Там на горі вогонь палає, та в душі ніхто того не знає.
Чи це останній день у нього? Чи прийде він колись додому? Чи кохану поцілує на ніч, чи скаже рідним на добраніч?
Де він крізь вогонь і не питає, та в душі ніхто того не знає.
Не забудь його і запам'ятай, в серці є любов, то життя триває. Можеш ти йти, як ти забажаєш, та в душі того ти сам не знаєш.
Кожна мить, мить життя, в серці жар, лиш твоя.
Вихід де? Навмання.
Ти шукай, та біда, там і тут полум'я, як і ти.
Не стоїть, а допомагає, не біжить, тінь він не тікає. Ти не бійсь, він тебе тримає, і ще мить все добре знаєш.
Кожна мить, мить життя, запобігти, а я.
Врятувати завжди і чим є помогти.
Знайде шлях, як і ти.